Ультрапробіг «Сталевий гарт дві тисячі двадцять один» дістався Сум. О шостій тридцять чотири його учасники стартували там, де вчора фінішували – біля села Гребениківка. Ультрапробіг триває з п'ятнадцятого серпня. Він розпочався у Харкові. Мета акції – збір коштів для фонду «Повернись живим».
Близько восьмої години учасники перетинають кордон Сум. Тут до них приєдналися місцеві бігуни. Перша зупинка біля пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Треба положити квіти, згадати тих, хто загинув на Майдані під час цих сумнозвісних подій. Треба віддати шану нашим хлопцям, які поклали своє життя на війні заради нас, тому що все ж таки ми зараз втомлені, але веселі і не сумніваємося, що хтось там нас, до нас пропустить ворога.
Це безмежна така повага, це до цих людей. І, і це хоч маленька така частинка нашого вкладу в загальне діло, що ми не хоч чимось, хоч така краплина в морі, що ми можемо допомогти їм.
Також учасники ультрапробігу вшанували пам'ять бійців, які загинули у російсько-українській війні. Дмитро Левченко каже, що біжуть вони у тому числі, аби допомогти військовим.
Одна із частин цього пробігу – це ось збирання грошей для тих хлопців, хто там. Багато моїх друзів-бігунів були там, повернулися, деякі пішли знову. А, дякуємо їм за те, що я можу а, подорожувати.
Ультрапробіг стартував п'ятнадцятого серпня у Харкові. На День Незалежності у Києві він має завершитись. Серед його учасників професійні спортсмени, рятувальник та люди, які займаються екстремальними видами спорту. Про дорогу до Сум розповідають.
Біглося добре. Перших кілометр два треба було розбігтися. Вже набралася накопичувальна втома, яку треба перебороти.
Сподівались на те, що з такою погодою буде краще, але після опадів, після дощу, таке як Таїланд, важкувато, речі дуже важкі, давлять. Також четвертий день, як ви вважаєте?
Приємно, нема ніяких перепон, просто біжимо і отримуємо задоволення від самого бігу і від, і загалом від самого процесу.
Фінальною точкою сьогоднішнього бігового дня для ультрамарафонців буде селище Сула на Сумщині. Завершиться ультрамарафон двадцять четвертого серпня у Києві. Олександр Качанов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
О тринадцятій п'ятнадцять ультрамарафонці фінішували у Сулі. Завтра вранці забіг продовжиться. Спортсмени подолають п'ятдесят кілометрів і зроблять зупинку у Недригайлові.